В нас в реабілітації є досить великий обсяг спеціалістів, оскільки це є вимога, і для того, щоб надати якісну реабілітацію, вона повинна бути. І в тому числі, от, власне, наші спеціалісти, вони всі входять в мультидисциплінарну реабілітаційну команду. Зокрема, лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, лікар-невролог дитячий, лікар-ортопед дитячий, психолог, психотерапевт, логопед, асистенти фізичного терапевта, ерготерапевта і медсестрички з реабілітації.
До нас звертаються дітки з проблемами захворювань нервової системи і захворюваннями опорно-рухового апарату, захворюваннями ендокринної системи, кардіологічні пацієнти. Тут у нас є фізична терапія, є електропроцедури, є механотерапія, є сенсорна терапія, бломберг-терапія, кінезіотерапія, ну і інші види лікування. Коли я бачу результат, то у мене викликає це дуже позитивні емоції. І дуже приємно бачити, коли і дитина, і її батьки посміхаються після закінчення реабілітації. Я запрошую діток і їх батьків приходити до нас в цей реабілітаційний центр для того, щоб ми вам змогли допомогти покращити якість життя ваших діток.